Дерева та кущі навпроти житлових будинків у полтавському мікрорайоні Яківці хочуть виокремити у зелену зону. На цій території можуть створити парк.
Ну, я тільки за це. Щоб це був такий, ну, парк, який заслуговував того, щоб там можна було відпочити, погуляти.
За проєктом рішення міської ради приблизно 2 гектари парку будуть розташовані уздовж вулиці Єднання. Ця територія була крайньою точкою обійстя «Відрада», яка належала одному з видатних хірургів 19 століття Миколі Скліфосовському, розповіла Суспільному ініціаторка створення зеленої зони та депутатка Оксана Лазаренко. Деякі дерева збереглися із тих часів.
Коли до нас приїжджають гості з-за кордону і просять показати, що ми берегли в пам'ять великого хірурга, нам по факту майже нічого показати, яке в нормальному стані. Друга ситуація в тому, що селище Яківці на даний момент буде розбудовуватись. Там багато ділянок пустих, щоб вона залишилася все-таки зеленою зоною і вберегти від забудови, її потрібно окреслити, зробити межі і передати на баланс декоративних культур.
Рішення про створення парку «Відрада» вздовж вулиці Єднання у Полтаві мали розглянути на засіданні сесії міської ради 28 лютого. Для цього треба було затвердити у новій редакції перелік зелених зон та зелених насаджень міста. На початку засідання депутати проголосували за те, аби виключити це питання із порядку денного. За висловилися 29.
Ми його відразу відправили ще на комісії на доопрацювання, адже там його треба вдосконалити юридично, і він має стати більш структурованим, цей проєкт рішення. Якщо б це питання було вірно оформлено і гідно оформлено, я би готова була його коментувати.
Нам почали пояснювати, що земельний відділ не знає, кому належить земля. Чи державної власності, так як ферма належить до земель державної власності, чи це комунальна власність. Але в таких випадках ми завжди першочергово використовуємо генеральний план міста. Тобто земельний відділ не надав довідку про ситуацію по землі, але ми мали таку практику, коли у нас десятки років парк Покозака був на землі державної власності, але стояв на балансі декоративних культур.
За словами депутатки, нині за територією доглядають місцеві жителі, зокрема прибирають чагарники та косять траву. Після оформлення документів цей обов'язок покладуть на комунальників.
Я вважаю, що молоде покоління, особливо діти, дуже нуждаються, щоб була зона відпочинку. Мені хотілося, щоб там посадили декоративні дерева і біля кожного дерева була лавочка.
Якщо все-таки якісь спонсори погодяться, якби ідеї до цього є, то, можливо, ми почнемо його більш облагороджувати з якимись там лавками і всім. Але воєнний стан, знову ж таки, вся допомога йтиме в будь-якому разі першочергово на армію, на дрони і на все інше.
Питання створення парку «Відрада» мають заново розглядати на засіданні комісії з питань містобудування та архітектури, потім на сесії міської ради. Лілія Пархоменко та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.